Я вдячний вам за такий прояв єднання заради України, заради наших людей, загальнолюдських цінностей. Ми всі тут люди різні, це факт, і можуть бути різними наші погляди, і ми йшли різними шляхами. У нашому молитовному сніданку беруть участь представники різних країн та різних спільнот. Але є те, чим ми всі безперечно поєднані, і це наше прагнення зберегти найсвітліше в людях та в нашій країні, вистояти у страшний час війни і забезпечити, забезпечити Україні реальну, відчутну і з точки зору міжнародної безпеки повчальну перемогу добра над злом, щоб інші агресори не нападали на своїх сусідів. В історії людей було, на жаль, на жаль, було дуже багато війн, і не всі вони були настільки прозорими, щоб було одразу видно, з якої сторони б'ється добро і хто несе зло, і в чому буде перемога усіх людей на землі, коли Україна виграє, і що саме все людство може програти, якщо Росія візьме гору. Зараз у цій війні ми захищаємо цінності, які близькі кожній нормальній людині, усім, хто поважає життя, хто цінує сім'ю і хто радіє.